Що ви доробили з людиною?
Що тут твориться? Е, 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 що ти робиш? Та людині погано.
Ось там збоку стань.
Чуєш, диви, людині погано. Що ви тут робите?
Що, що, що ви з людиною зробили? Іди, сину, втікай.
Що ви зробили? Алло? Куди ви пакуєте?
Ти?
Дивись, блін. Якій поліції? Диви, людину ви- ви- побили.
Валив на...
Хто звалив?
Я робив. А хто це робив? Що робив?
Швидку викликайте. Що, не втікати? Швидку викликає.
Ні, фактично зупиняюся.
Поліція вон стоїть, людину побили, блін. Що, мене будеш давити чи що? Ти що, блядь, кончений нахуй?
Що це таке? Їде хоч би.
Вот скільки поліції стоїть, людину давлять.
Дорога якась, я з дороги зійде.
Що, а людину треба бити, да? Людину, у вас стоїть стільки патрульки, блін, і людину б'ють, а їм пофіг.
Ви наші потрібні тут.
Вон людину побили, що но.
Тут є все.
Угу, у мене теж є все. Уставали в корчах, вон поникались, блін.
Згідно номеру. Поліція.
Та є всі номера. Всі знайомі лиця. Взяли, взяли, накопали, вон стоїть стільки чортів, блін.
І поліція стоїть хоч би що? Ні, дійсно, що вчинила поліція?
Нічого, вон стояли, тут жінку б'ють, а вони стоять, нічого не роблять.
Ну от тільки що поїхав, так?
Вон мене ж надавили, я стою, їм дорогу не даю їхати, просто давлять і їдуть.
Так. Чорнобусу.
Та, то й вірно.
Так я не поняв, а поліція наша?
Нашу, нашу, їм допомагає.
Вот вона.